Мої вітання. Сьогодні хочу показати вам інструмент, який буде дуже корисний викладачам в першу чергу, а також людям, які, ну, наприклад, записують туторіали, да, відеоуроки. Власне, це програма, за допомогою якої ми можемо просто малювати по екрану, знаходячись в будь-якому вікні. Незалежно це браузер, робочий стіл або будь-яка інша програма, наприклад, там офісна. Також ми можемо збільшувати екран, ну, вона так і називається, да, Zoomit програма. Тобто не від Zoom конференцій, а саме від збільшення, масштабування. Так, давайте трішки покажу, що ми тут можемо робити. Працювати можна як за допомогою миші, так і за допомогою, наприклад, графічного планшету. І я б не сказав би, що десь щось виграє. Так, отже, наприклад, якщо мені необхідно збільшити сам документ, я, звичайно, можу скористатися масштабуванням. Але якщо, ну давайте так, я збільшив, а панель інструментів лишилася повністю така сама, тобто без змін. Якщо мені необхідно, наприклад, тут вказати ось грошовий формат, я можу дітям ось так показати, але воно буде мілким. Тож ми можемо ось збільшити екран саме в тому місці, де знаходиться зараз курсор. Для цього необхідно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-1 і починається у нас збільшення. Також я можу взяти і, наприклад, так, ось так. Наприклад, показати дітям, що ось у мене грошовий варіант, це грошовий формат, вибачаюсь, це ось ця кнопка. Можу стерти за допомогою І поруч показати, що у нас тут ще є і відсотки одразу. Тобто можна використати ось таким чином. При цьому ми можемо використати ось, наприклад, взяти, намалювати стрілочку. Да? Ми можемо будь-що малювати. Ось, наприклад, сказати, що ось це грошовий формат. Ось тут він знаходиться. Потім змінити колір. Це зараз у мене зелений, тобто green. Натискаю B, тобто blue, і ви бачите, змінюється. І, наприклад, там обвести цю кнопку. Стерти все, знову ж таки, за допомогою клавіші I, але це все налаштовується, і як English. Так, щоб вийти з режиму, натискаємо Escape, і ось таким чином ми можемо працювати. Також я можу взяти, ось, наприклад, давайте візьмемо щось, якусь іншу програму, щоб було зрозуміло, що не тільки в браузері вона працює. Я можу взяти ось, давайте покажу на ось цьому персонажі.
Наприклад, да? Натискаю Ctrl-2, і тепер я без збільшення просто буду малювати. Ось я беру, натискаю Ctrl-2, і ви можете побачити, ось я там можу указувати, що у нас зараз тут буде дути вітер, він буде по направленню до нашого героя. І ось цей меш, на який у нас накладений модифікатор тканини, він буде розвиватися. Так, ну і також можна там, ну, наприклад, взяти червоний, натиснути Red, і указати, що ось це у нас тверде буде тіло. Наприклад, ось це також тверде тіло. І не буде на нього діяти це саме поле. Застосувань можна знайти безліч, тобто не тільки в інформатиці, можна взяти, наприклад, Escape для відміни, можна взяти там будь-що, там, наприклад, ось там взяти географію там, і указати або історію, да, і указати, куди, наприклад, повинні у нас окупанти піти. Да, піти, наприклад, вони повинні до себе, ось в цю сторону. Тобто ми можемо тут робити будь-що. Знову ж таки, ну, все працює і для відміни. Наприклад, R ми можемо тут збільшити і працювати таким чином. Так, крім того, ми можемо збільшити, ну ось, наприклад, ось панель інструментів, але при цьому не малювати, а просто працювати. Для цього натискаємо Ctrl-4, і ось ви бачите, збільшив. І тепер уже я нічого тут не малюю, у мене курсорчик мишки, я можу просто ось таким чином показувати, як змінювати. Для відміни знову натискаю Ctrl-4 і просто зменшую масштаб. Тут так само, ось, наприклад, взяв, навів, показав, де у нас кнопочки. Тобто дуже зручно використовувати саме для демонстрації. Так. Також із інструмента, який корисно буде використовувати, це Ctrl-3, це таймер, який ми можемо налаштовувати. Ось бачите, у мене налаштовано стандартно на 3 хвилини. Ну, ось вони 3 хвилини є. Колечатком миші я можу збільшити або зменшити, та хоч на весь урок накрутити. Єдине, що тут, здається, немає в цій версії, немає при зворотньому відліку ніякого там звукового сигналу або щось на кшталт того. І коли у нас завершується таймер, просто показує мінусове значення. Ну, також дуже зручно, наприклад, коли ми там даємо якусь інтерактивну вправу, яку діти виконують, або щось записати, даємо час, да, або написати, або там підготуватися, то ми можемо дати йому, ну, наприклад, там, дати інтерактивну вправу на виконання, дати на її виконання 3 хвилини. І ось таким чином, щоб не просто діти там дивилися, скільки ж там часу пройшло, дуже зручно ось таймер в одному інструменті. Для виходу також натискаємо Escape.
Так, крім того, давайте я запущу її. Ось вона в треї знаходиться. Перша вкладочка Zoom. У мене тут налаштовано чотирикратний зум. Можна збільшувати трішки, не обов'язково так багато, як у мене. Але мені більш подобається таким чином. Так, Live Zoom тут також Ctrl F4 це зум, при якому ми можемо працювати, не для малювання. Draw, зрозуміло, тут ми просто малюємо, ну і тут є повністю опис. По кольорам, тут Pink ми бачимо, Red, Green, Blue, Orange, Yellow, тобто ми можемо використовувати. Так, наступне це тип шрифт, також ми можемо взяти, натискаємо тут, наприклад, Ctrl-2, далі T, і ми можемо просто друкувати. Там "Привіт, світ". Ну і знову ж таки Escape для відміни цього всього. Так, запустимо заново. Також у нас є break. Зрозуміло, це у нас таймер, який ми можемо знову ж таки задати ось 3 хвилини. У мене стоїть стандарт. Без змін тут буде 10 хвилин. А якщо натискаємо Ctrl 5, у нас іде запис екрану. Можна користатися, але, ну, мені не подобається саме цей варіант, тому, ну, я використовую OBS Studio, мені так краще. Так, ну і також тут можна мікрофони вибрати, тобто налаштувати також і запис екрану. І ми можемо використати тут швидкий скріншот. Ну, що мається на увазі, да, ми можемо взяти ось, натиснути Ctrl 6, взяти якийсь скріншотик і одразу з буфера обміну його додати. Ctrl-V і додаємо це зображення. Так, тож де взяти цю програму? Просто в Google ви задаєте запит Zoomit. І одразу по першому покликанню, єдине, що мені тут не подобається, що одразу кидає на російськомовний варіант сторінки. Я краще використаю мінус "и", і в такому варіанті мене перекине одразу на англомовну сторіночку. Звичайно, одразу можна там перекласти її українською, ну, але англійською також зрозуміло. Завантажуємо за покликанням ось цим першим цей додаток, і ви завантажите його у вигляді ось такого архіву. Розархівовуєте в для вас бажане місце і запускаєте, якщо 64-бітна версія, то ви можете ось запустити, ну, я думаю, зараз у всіх 64-бітні версії операційної системи. Також ви можете після того, як розархівуєте, додати ярличком, ось, наприклад, як я зробив. І таким чином просто можна налаштовувати. Сподіваюся, що це була корисна для вас інформація.